З приводу ЗАЕС, так, в Енергодарі, атомна станція. Як ти думаєш, з приводу мінування, чи можливий оцей вибух?
Можливо. Ну, я думаю, що, звісно, вони можуть і просто станцію замінувати, тому що, ну а чому би ні?
Можливо.
Якщо вони зробили це, то вони зроблять і щось ще. Тобто вони хочуть нас вбити, в принципі, нам зашкодити, просто не мають чим. І, ну, от це вони можуть. Тобто, як в тій байці, там, де якийсь чувак грозився, що він виноградник викосить, і там лисенята підбігали до мами, що ні, вона казала не викосить, бо він ледачий. От коли він вирішив його підпалити, то вона сказала тікаємо, бо він це зробить. От у них така ж сама ситуація.
Мгм.
Тобто це не складно зробити, розумієте?
Мгм. Я думаю, ти розбираєшся більше з приводу МАГАТЕ.
Вони це можуть.
Чи є якийсь орган, який може вплинути, туди зайти?
Ні. Я думаю, що МАГАТЕ не вплине, тому що МАГАТЕ – це як ООН. Тобто у них не стоїть, розумієте? В цьому проблема.
<laughs> А хто може вплинути? Тільки ЗСУ?
Я думаю, що вплинути можуть тільки... Я думаю, що вплинути може зброя. Тобто контрнаступ. Ну, в принципі, тут важко вплинути, тому що вони вже захопили. Якщо вони вже замінували, то якось от зробити так, щоб вони не...
Мгм. Дивіться, про замінування атомної електростанції я не чув.
Окей, дивіться, я думаю, що так. Я думаю, що...
Так?
Ну, але я чув про це давно, ну, та ж давно було, ходили слухи, що ой, там станція замінована.
Ага, ти чув.
Ну, багато вже, там, багато, може, півроку тому навіть.
Ну, бо Зеленський повідомляв про Каховську ГЕС, а от з приводу, ну,
Про це ходили слухи. Ні, то давно ще було. Ну, я пам'ятаю, що там машину залутим, наче вони замінували, але я не знаю, наскільки це правда.
так.
Розумієте, тут така тема. Або, я думаю, що це може вирішитися на рівні контактів уже там впливу, грубо кажучи, країн НАТО на Росію, що типу, якщо вони підірвуть станцію і це спричинить, наприклад, зараження там країн НАТО в тому числі, то вони бомбануть Росію. То в такому разі, я думаю, вони заочкують трошки. А якщо вони будуть розуміти, що за це їм нічого не буде, ну як будь-який себе поважаючий гопнік, вони це зроблять.
Мгм. Давай ще декілька порад для глядачів. Якщо відбудеться цей вибух на ЗАЕС, не дай Боже, але що робити людям одразу, просто щоб зберегти життя?
Ну, дивіться, якраз про життя мови тут не буде йти, тому що це не Чорнобиль, тобто там буде ситуація, скоріш за все, схожа на Фукусімську. Тобто припинення охолодження реакторів, бо реактор дуже тут міцна штука, вона там дуже захищена, там капець-капець. Але вона вразлива тим, що його потрібно охолоджувати. Тобто можна вивести з ладу, підтримуючи оці, обслуговуючи мережі цієї станції, вона там генератори вивести з ладу, які живлять реактор в аварійному стані, так?
І він розплавиться і спричиниться така катастрофа, як була в Фукусімі. Тобто будуть викиди радіації, і тоді це може призвести до відселення великої кількості людей з цих територій. От чим це небезпечно. І треба бути готовим до евакуації, особливо тим, хто живе поруч. Там Енергодар, Запоріжжя, всі ці міста, які неподалік. Тому треба мати зібрану тривожну валізку, щоб якщо оголосять евакуацію, реально ви там не металися в паніці, там що взяти, що не взяти.
Мгм. Мгм. Я пам'ятаю, що
Про валізку я розповідати окремо не буду, тому що про це, я думаю, ну просто в інтернеті вже інформацію мало.
так. Я пам'ятаю, що ти ще казав, що рівень радіації впродовж 60 годин, так, найвищий, чи впродовж.
Ні, то з атомним вибухом. Тобто проблема якраз атомного вибуху, різниця між атомним вибухом і ядерною станцією в тому, що під час атомного вибуху спочатку багато радіації дуже, а потім вона дуже швидко спадає.
Ага.
А з атомної станції навпаки, вона спочатку маленька, потім вона викидається, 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 вона росте, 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 росте.
Ага. Тобто потрібно евакуйовуватися якнайшвидше під час.
Так, ну там, якщо це станеться, то, звісно, влада як прийме заходів, вживе заходів для цього, для евакуації, і будуть по всім засобам масової інформації транслюватися це розпорядження, тобто там будуть казати, що робити конкретно по крокам, де збиратися, якщо це евакуація, якщо це не евакуація, в тих районах там треба закрити там щільно вікна, двері, тобто законопатити, щоб той пил радіоактивний не потрапив всередину оселі. Тобто і чекати подальших розпоряджень. Ну і звісно, у вас повинна бути приготована тривожна валізка, запас їжі, води, якщо вам доведеться сидіти в приміщенні певний час, щоб ви не виходили на двір і не потрапляли під той радіоактивний пил.
Мгм.
Ну от якось так.
І останнє запитання: що купити, можливо, громадянам України, які живуть поряд з ЗАЕС, аби убезпечити своє життя? Це має бути якийсь комбінезон.
Ну, дивіться, можна використати, ви ж дивіться, будь-які комбінезони, вони не рятують від радіації, вони рятують банально від потрапляння цих радіоактивних часток всередину організму. Протигаз, ну, протигаз тут більше це проти хімічної зброї, респіратора доброго буде достатньо. Тобто декілька респіраторів, можете оці, як ми на ковід одягали, оці з клапаном, вони дуже гарно працюють.
Мгм.
Так, вони гарно прилягають, тобто гарні респіратори. Можна промисловий респіратор взяти. Вони фільтрують часточки радіоактивного пилу. Це раз. Потім захисний одяг. Не обов'язково це комбінезон, можна взяти малярний костюм, до речі. Є такі, знаєте, як такі комбінезони, які повністю закриваються, і маляри в них працюють, щоб себе не обляпувати краскою.
Окей.
Це можливо. Або просто одяг, який закриває щільно там шкіру, волосся, тобто куди може потрапити радіоактивний пил. Можна навіть окуляри одягти для плавання, тобто закрити повністю обличчя, щоб якщо реально буде там, вас будуть евакуювати з зони радіоактивного зараження, вас потім легше було відчистити. Ну, а найголовніше – це захищати органи дихання.
Дихання.
Найголовніше. Все інше у вас там щотками від... Ну, тобто це буде досить противний процес, тому що як це буде відбуватися? Тобто людей, які потрапили з зараженої зони, виведуть в чисту зону, вивезуть. Там буде якийсь пункт сортувальний, грубо кажучи, там будуть міряти злий дозиметр, дозиметрист буде стояти і виміряти. Якщо там рівень зарядження перевищує, то цих людей там підуть на дезактивацію відправлять. Тобто з них знімуть одяг, їх помиють добре, щоб змити там радіоактивний бруд. І щоб це було легше, для цього краще одягнути цей одяг.
Мгм. Я сподіваюся, що твої...
Ну і про тварин, до речі, про тварин важливий момент.
Так.
Теж, якщо ви хочете забирати тварин, треба, щоб вони, коли ви будете йти, теж в щось закутати, щоб вони не ходили своїми лапками, не збирали своїми носиками радіацію, тому що їх просто можуть в умовах такого лиха просто не випустити з цієї зони.
Мгм.
Розумієте, вам їх не віддадуть. Тобто в такому разі тут треба тримати їх при собі.
Мгм.
Ну, от якось так.
Можливо, теж щось одягнути на собаку, я не знаю це.
Ні, я думаю, що органи дихання, ну, собака це не настільки критично, бо навіть вік.
Мгм.
Тобто ми більше схильні до цього, розумієте, там, бо ми довго живемо, у нас там ракові захворювання можуть повилазити потім.
Мгм.
Це критично.
Ну так.
Для собак головне, щоб вона не стала розносчиком радіоактивного пилу, щоб вона не вивалялася в ньому. От для цього ви повинні захистити собаку. Тож там
Ну так, я потім дивився фільм, серіал «Чорнобиль» на HBO.
Отож, щоб не було такої ситуації, бо там не дозволяли брати тварин. Чому? Тому що тварини були радіоактивні дуже. Тому що тварини, вони ж де там біля землі, вони там вивалялися, винюхали все, що могли.
Так.
Їх просто не дозволяли забирати.
Мгм. Так. Я сподіваюся, що це не відбудеться і поради не стануть в нагоді, але треба бути захищеним і знати, особливо тим людям, які живуть в цих регіонах і так далі.
Я теж.
Сподіваюся, що ЗСУ просунуться вперед і випередять цих терористів. Слава Україні! Дякую. Гліб Репіч сьогодні з нами був сьогодні в етері, кандидат хімічних наук, блогер, хімік.
Героям слава.
Підписуйтесь до Гліба також в його соціальній мережі.